Вибух прогримів просто під час наради за участю командувачів армії Р Ф. Цього разу вполювали дійсно велику здобич, яку, можливо, навіть здав хтось із своїх. Та це вже не важливо, бо справа зроблена. Полум'я від вибуху вкрило все навколо, а врятуватися не вдалося нікому. Хто був поряд із ним? Ніхто навіть подумати не міг, що окупантів дістануть, по факту в тилу армії Р Ф. Тепер офіцери, напевно, бояться навіть вийти в туалет без розвідки. Подробиці далі, а ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватись. Ми починаємо. На Арафі серія ліквідації командувачів армії Р Ф. І почнемо із загибелі російського майора, який віддавав накази бомбити Маріуполь в двадцять другому році. І за це навіть отримав посаду в мерії. В російському місті Ставрополь внаслідок вибуху гранати загинуло кілька чоловіків. Один із них – перший заступник голови міста майор Заур Гурцієв, який в двадцять другому році керував повітряною частиною операції Р Ф із захоплення Маріуполя на Донеччині. За даними ЗМІ, вибух стався біля багатоповерхового будинку в Ставрополі. Загиблі перед вибухом сиділи на лавці біля будинку та розпивали алкогольні напої, повідомляють російські силовики. У мережі пишуть, що гранату підірвав невідомий. Глава Ставропольського краю Володимир Владіміров стверджує, що силовики розглядають усі версії, включно із організацією теракту за участю України. Він також підтвердив загибель свого заступника. За даними РосЗМІ, Гурцієв організовував повітряні атаки на Маріуполь у двадцять другому році, нібито впровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет, що дало змогу окупантам збільшити їхню ефективність. Російські портали пишуть, що таким чином Гурцієв нібито допоміг вразити базу постачання бригади спецпризначенців, яка захищала Маріуполь в двадцять другому році. Під час бомбардування Рафії Маріуполя у двадцять другому році під завалами могли загинути тисячі мирних жителів. Одна із авіабомб знищила Маріупольський драмтеатр, де, за підрахунками Associated Press, загинуло до шістсот людей. Гурцієв став заступником голови Ставрополя у жовтні двадцять четвертого року, а згодом також з'явилися подробиці ліквідації Гурцієва. Зокрема, російський телеграм-канал, що посилається на власні джерела, пише, що майор армії Р Ф міг ліквідувати його товариш Микита Пеньков, із яким він познайомився на сайті для знайомства людей з нетрадиційною орієнтацією. Далі цитую. Під час слідства виявлено відверту переписку, де вони надсилали один одному фото, тощо. Заступник голови міста вже запрошував свого нового знайомого для спільного проведення часу, але щоразу зустріч доводилося скасовувати через відрядження Гурцієва до минулої ночі, йдеться у дописі. Ну і також повідомляється, що двадцятидев'ятирічний Пеньков винаймав квартиру у будинку на вулиці Чехова в Ставрополі, у дворі якого і стався інцидент. Він народився в Краснодарському краї, офіційно ніде не працював. Як розповів співрозмовник російському телеграм-каналу, про місце зустрічі Гурцієв та Пеньков домовилися заздалегідь. Щойно вони зблизились, стався вибух. Попередньо вважають, що у сумці Пенькова була саморобна вибухівка з вражальними елементами.
кульками для пневматичної зброї. Згідно з даними, є також підозра, що Пінькова найняли невідомі для збору компромату на Гурцієва та забезпечили спецтехнікою, яка передає картинку. В неї, ймовірно, було вмонтовано вибухівку. Ну а ми зазначимо, що буквально нещодавно так само російського генерала Кірілова ліквідували Ес Бе У. Ігоря Кірілова, який був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф, ліквідувала Служба безпеки України, про що розповіли власні джерела для УНІАН у спецслужбах. Самокат з вибухівкою був підірваний, коли Кирилов з помічником заходили у під'їзд будинку на Рязанському проспекті в Москві. Обоє двохсоті. Кирилов був воєнним злочинцем абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімзброю проти українських військових. Такий безславний кінець чекає усіх, хто знищує українців. Відплата за воєнні злочини неминуча. Саме так повідомило поінформоване джерело в Ес Бе У журналістам. Раніше Служба безпеки оголошувала підозру Кирилову за масове застосування забороненої хімічної зброї проти сил оборони на сході та на півдні України. А також у Підмосков'ї підірвали заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф Ярослава Москалика. Він попередньо у момент вибуху виходив із під'їзду. В будинку навпроти вибило шибки у квартирах з першого по третій поверх. Шість вікон розбиті через уламки. РосЗМІ зазначають, що авто у російського генерала підірвали за допомогою саморобного вибухового пристрою. Воно було закладено всередині авто поряд із газобалонним обладнанням та активовано дистанційно в момент виходу жертви із під'їзду. Відомо, що внаслідок вибуху помер генерал-майор Ярослав Москалик, який служить заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф. Крім того, в Україні був ліквідований російський генерал-майор Павло Клименко, який командував п'ятою Донецькою мотострілецькою бригадою. Це вже тринадцятий російський генерал Клименко, уродженець Ставрополя, який до початку повномасштабної війни служив в окупованому Криму. Він отримав звання генерал-майора в травні двадцять четвертого року. І за даними видання «Астра», Клименко організовував знущання для своїх же російських військових на території покинутої Петровської шахти на Донеччині. Там за допомогою фізичної сили військовослужбовці змушували віддавати командирам виплати за поранення та зарплату. Командування цієї бригади оформляло доручення на своїх людей та забирало виплати за загибель бійців. В тому ж таборі військових змушували йти у м'ясні штурми. Ну а також раніше на Курщині було ліквідовано генерал-лейтенанта Валерія Солодчука. В його підземний штаб могла прилетіти ракета «Шторм Шедоу». Генерал-майор Валерій Солодчук, колишній командир першого армійського корпусу та дванадцятого командування резерву Південного військового округу, брав участь у першій та другій чеченських війнах, а також у так званій контртерористичній операції в Дагестані. Раніше обіймав посаду командира сьомої десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брав участь у створенні збройних формувань сепаратистів на території України. Ліквідовано генерал-майора В П С Р Ф у відставці Канамата Баташева, штурмовик Су двадцять п'ять, який пілотував, був збитий за допомогою П З Р К «Ігла». Баташев мав статус льотчика-снайпера та командував полком гвардійської авіабази у Воронежі. Однак у дванадцятому році його військова кар'єра обірвалася. Баташев у Петрозаводську посадив свого друга за кермо Су двадцять сім, хоча не мав до нього допуску, і у результаті генерал-майор не справився із керуванням та розбив літак, через що його й відправили у відставку. Баташев воював в Україні у складі П В К «Вагнер». Так само ліквідували російського генерала Дмитра Ульянова. З восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік Ульянов у званні генерал-майора був командиром дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, після чого пішов у відставку, проживав у Анапі. Через деякий час після початку російського вторгнення в Україну добровольцем повернувся до служби в Збройних силах Р Ф. Був призначений командиром мотострілецького полку, сформованого з мобілізованих із Республіки Татарстан. А раніше також було ліквідовано російського генерал-майора Сергія Горячова. Він очолював штаб тридцять п'ятої загальновійськової армії Р Ф, і його вбили в результаті ракетного удару по командному пункту російської армії в Запорізькій області. Сергій Горячов отримав звання генерал-майора вже під час повномасштабної війни Росії проти України, і він був вихідцем із повітряно-десантних військ Р Ф. За час служби командував російським контингентом у невизнаному Придністров'ї, а також двадцять сьомою окремою мотострілецькою бригадою та двісті першою військовою базою в Таджикистані. Зокрема, Горячов був начальником навчального центру Зе Ес Ер Еф у Хабаровську. За понад рік повномасштабної війни з Україною Горячова підвищили від командира п'ятої окремої танкової бригади російської окупаційної армії до заступника командувача тридцять п'ятої загальновійськової армії Східного військового округу сухопутних військ Р Ф. Горячов був внесений до бази «Миротворець» як російський воєнний злочинець, і в чотирнадцятому-сімнадцятому роках він служив у складі угрупування російських окупаційних військ на Донбасі. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!